На пшениці появилися, он, бачимо ми, і вже мухи, які раніше пошкоджували, і комплекс хвороб шкодочинних, і пероноспороз, і септоріоз, і фузаріоз, і прикореневі гнилі. Тут скільки багато болячок, катастрофа!
А що ж робити?
Робити, що робити, що робити? Необхідно обробити. Обробити класними системними фунгіцидами. А то ми не получимо, не отримаємо 8 тонн. Отримаємо, як завжди, 4-5. А для того, щоб отримати 8 тонн, ну, необхідно застосувати класні системні продукти. Пшениця класна, вона розпустилася, вона має хороший колір. В цьому році є всі шанси отримати не менше 8 тонн. Єдине, необхідно трішечки попрацювати, дати класні продукти. То що робити, що робити? Для спонсорів оптимальної технології є відео у нас на каналі, де вони можуть знайти відповідь на ці всі питання.